Угода, яка зрадила Афганістан. У дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп, який любить називати себе генієм переговорів, підписав Дохійську угоду з талібами. Але це була не угода, а вирок для афганського народу. Замість того, щоб вибити для своїх союзників, афганського уряду та армії хоч якісь гарантії, Трамп пішов на капітуляцію перед терористами. США пообіцяли вивести всі свої війська, навіть не змусивши талібів взяти на себе зобов'язання припинити насильство або вести діалог із законною владою Афганістану. Фактично, це був договір не про мир, а про втечу. Трамп вирішив, що йому буде вигідніше красиво оголосити про закінчення війни, ніж реально гарантувати стабільність у даному регіоні. Йому було байдуже, що після цього країна скотиться в хаос. Головне – створити картинку перед своїми виборцями. Жодних реальних гарантій миру ця угода не містила. Жодних зобов'язань талібів не нападати на афганський народ. Жодних механізмів стримування для терористів. Трамп фактично передав Афганістан на поталу фанатикам, які роками влаштовували публічні страти, катували жінок. І все це заради дешевого піару. Особливо огидно, що під час цих е, переговорів офіційний уряд Афганістану навіть не запросили за стіл переговорів. Вдумайся, США, які двадцять років будували цю державу, е, витратили сотні мільярдів доларів, тренували їхню армію, навіть не порахували за потрібне спитати їхньої думки. Трамп просто домовився за їхньою спиною з тими, хто ще вчора вбивав їхніх дітей. Це не мирні переговори, це зрада. А тепер подумай, якщо Трамп так вчинив своїм союзникам в Афганістані, що він зробить з Україною? Він вже зараз каже, що зупинить війну, але на яких умовах? Так само, як у випадку з Афганістаном, він не питає жодної думки в України. Так само він говорить про домовленості з Путіним, з диктатором, який вже вбив сотні тисяч українців. Його мир – це та сама капітуляція, просто у красивій обкладинці для американського телебачення. Ні в дві тисячі двадцятому році, ні зараз Трампа не цікавить доля людей. Його зовсім не цікавить, що буде з країною після його угоди. Йому головне картинка: я уклав мир, я зупинив війну. Ми вже бачили, як це все закінчилось в Афганістані: тортури, хаос, приниження та втеча. І ми знаємо, як це може закінчитися для України.
Окупація, масові вбивства, знищення нашої державності. Трамп вже повернувся у Білий дім, він знову президент США, і це вже не теоретична загроза, це реальність, з якою Україна має справу прямо зараз. Людина, яка здала Афганістан, тепер має повний контроль над американською зовнішньою політикою. Ми бачимо, як він вже скорочує допомогу Україні. Ми чуємо, як він повторює мантру про мир за двадцять чотири години. Ми розуміємо, що він хоче домовлятися за спиною України. Це вже не просто загроза, це вже початок сценарію, який ми бачили в Афганістані. Трамп вже вирішив для себе, Україна для нього – це просто розмінна монета у грі з Путіним. І єдине, що може нас врятувати від афганського сценарію, це наша сила, наша стійкість, навіть якщо колишній союзник нас покине. Кабул дві тисячі двадцять першого – це не минуле, це попередження для України дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей сигнал для нас вже прозвучав. Одна з найбільших помилок Трампа – це не просто рішення вийти з Афганістану, а те, як саме він це зробив. Замість того, щоб діяти стратегічно, поступово та продумано, він публічно оголосив точну дату виходу американських бійців. По суті, він подарував талібам військову розвідку на срібній тарілці. Коли, де і як, в якій кількості американці підуть. Для ворога це не просто інформація, це запрошення до атаки. Талібан не просто скористався цим, він почав системно захоплювати територію ще до того, як останній американський солдат покинув бази. Американські союзники в Афганістані втратили будь-яку віру в підтримку. Весь світ побачив слабкість США, які навіть не спробували залишити за собою хоч якусь контрольовану зону. Трамп вважав, що публічна демонстрація виходу покаже, що він виконує обіцянки, але в реальності це виглядало як втеча ганебна і передбачувана. Сьогодні ситуація для України неймовірно схожа. Трамп, повернувшись до Білого дому, заявляє, що він припинить постачання зброї Україні. Це вже не чутки, не політичні заяви, це офіційна позиція президента США. І що ще гірше, Путін вже чує і все розуміє. На болотах отримують чіткий сигнал. Допомога скоротиться, час працює на Москву, США не будуть гарантувати перемогу Україні. Це той самий сигнал, який Трамп відправляв талібам в дві тисячі двадцятому році. Ми йдемо, готуйтесь брати все. Чому це смертельно небезпечно? Для України такі заяви Трампа – це не просто загроза, а фактично запрошення для нового великого наступу Р Ф. Росія завжди діяла, коли бачила слабкість. У дві тисячі восьмому році в Грузії, у дві тисячі чотирнадцятому в Криму, у дві тисячі двадцять другому повномасштабне вторгнення. Тепер Трамп відкриває для Путіна двері ще ширше, ніж у випадку з Афганістаном.
І головне, Путін знає, що Трамп не просто слабкий, а що він готовий домовлятись на будь-яких умовах, якщо це дасть йому можливість записати собі в заслуги велику мирну угоду. Поки З С У тримають фронт і платять кров'ю за кожен сантиметр землі, Трамп уже повідомив Путіну, що західна підтримка скорочується. Це не нейтральна позиція, це не просто слова, це фактично стартовий постріл для нового вторгнення. Україна повинна зрозуміти головне. С Ш А під керівництвом Трампа – це не союзник, це фактор ризику. Це слабке місце в обороні всього цивілізованого світу. Афганістан став однією з найбрудніших сторінок в історії американської зовнішньої політики. І персональна відповідальність за це лежить саме на Дональді Трампі. Протягом двадцяти років С Ш А будували афганську армію з нуля. Навчання, техніка, тактика, спільні операції. Американські військові вкладали величезний ресурс у створення боєздатних сил, які могли б самі захищати свою країну. Але все це виявилось марним, коли Трамп вирішив просто піти. Афганську армію просто кинули на призволяще. Жодних чітких планів, як забезпечити їх технікою чи розвідданими після виходу американців. Жодних резервних механізмів підтримки. І це не просто про Афганістан, це про ставлення Трампа до всіх своїх союзників, які не можуть йому щось вигідне продати чи гарантувати швидку перемогу для телевізійної картинки. В результаті афганські військові, яких ще вчора називали партнерами, лишились з автоматами проти талібів, які отримали підтримку за кордону та вільно пересувались через кордон з Пакистаном. А таліби, з якими Трамп підписав угоду, навіть не намагались дотримуватись своїх обіцянок. Союзників просто викинули з літака без парашуту. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році історія повторюється, тільки замість афганських військових – українські захисники. Але є одна принципова різниця. У випадку з Афганістаном це був регіональний колапс, а у випадку з Україною це загроза глобальній безпеці. Якщо Україна впаде, вся Східна Європа перетвориться на новий театр війни. Дональд Трамп ніколи не вмів і не хотів приховувати своє справжнє ставлення до так званих партнерів С Ш А. Для нього країни – це не союзники, а території з ресурсами, які треба викачати. Під час своєї каденції Трамп неодноразово заявляв, що Афганістан сидить на багатствах, які мали б належати С Ш А. Його цікавило не життя людей, не майбутнє країни, не демократія чи права жінок, а літій, мідь, золото та інші корисні копалини. Літій – Стратегічний метал для батарей автомобілів і смартфонів. Рідкоземельні метали, мідь, золото – це все потенційно на сотні мільярдів доларів. Ідея Трампа була проста – викачати ці ресурси в обмін на стабільність. І коли стало зрозуміло, що навіть такий сценарій провалюється, Трамп просто кинув Афганістан, бо не побачив там швидкого прибутку. Фактично для Трампа будь-яка країна – це просто бізнес-майданчик. Якщо вона не приносить грошей, її можна просто кинути. Якщо там є ресурси, треба знайти спосіб їх забрати, навіть якщо це означає співпрацю з терористами. Тепер подивимося, як Трамп і його команда вже зараз дивляться на Україну. Україна – це не просто форпост, це країна з величезними покладами літію, графіту, урану, одним із найбільших запасів у світі чорноземів, важливою інфраструктурою для транзиту газу, зерна та інших товарів. І що ми чуємо від трамповських республіканців? Ми не будемо допомагати Україні безкоштовно. Україна має віддати частину своїх ресурсів. Ми повинні отримати компенсацію за кожний долар допомоги. Для них Україна – це територія для грабунку, а не держава, яка захищає себе та весь цивілізований світ. А я хочу нагадати, що ми продовжуємо збор на пікап для вісімдесят першої бригади.
Гармата!
Чому це небезпечно? Якщо зараз Україна погодиться на таку модель допомоги, завтра ми отримаємо не партнерство, а фактичну залежність від США у стилі бананової республіки. Це створить прецедент, коли будь-яка військова допомога Заходу буде не інвестицією у безпеку, а контрактом на пограбування. І найгірше, Путін і Китай отримають прямий сигнал: якщо ти хочеш щось захопити, просто запропонуй Трампу або відкат, або доступ до ресурсів, і він зіллє любого з своїх союзників. Для нього немає різниці між Афганістаном, Іраком чи Україною, є лише активи, які треба перетворити в кошти. Трамп – це не лідер вільного світу, це рейдер, який бачить Україну як об'єкт для розпродажу. Те, що відбувалось в Кабулі у серпні дві тисячі двадцять першого року, стало символом повного провалу американської політики в Афганістані. Але корінь цього хаосу не в Байдені, не у генералах і навіть не в талібах. Корінь цього хаосу в угоді Трампа, яка дала талібам зелене світло на повну окупацію. Світ облетіли кадри, від яких стискалося серце. Люди, які з дітьми бігли за злітними смугами. Тіла, що падали з американських літаків, бо люди хапались за шасі, намагаючись врятуватись. І весь цей хаос не випадковість, це наслідок фірмової трампівської угоди, де інтереси людей не мають жодного значення. Поглянемо на Україну. Зараз саме українці ціною своїх життів тримають російську орду. А тепер уявімо, що Трамп виконує свою обіцянку. Припиняє всю військову допомогу, змушує Україну підписати мирну угоду з Путіним, Тисне на Європу, щоб вона теж перестала підтримувати нас. Що буде далі? Російська армія моментально піде вперед, бо слабкість – це запрошення для Кремля. Бої знову почнуться під Києвом, Харковом, Дніпром. Мільйони українців знову вирушать у бік кордонів, створюючи нову хвилю гуманітарної катастрофи. Чому це загроза не тільки для України? Українська криза – це не регіональний конфлікт. Це війна, яка вирішить майбутнє всієї Європи та світового порядку. Якщо Україна впаде, хаос пошириться далі. Балтія, Польща, Молдова – всі під загрозою. Європа зіткнеться з новою хвилею біженців. НАТО отримає пряму загрозу на своїх кордонах. Трамп не просто створює ризики для України, він створює глобальну дестабілізацію, яка може перевершити навіть те, що ми бачили в Афганістані. Трамп не контролює хаос, він його створює, а потім тікає від відповідальності. Українці дуже добре знають, як боротись за свободу. Але нам потрібно пам'ятати, зрадники в дорогих костюмах гірші за ворогів у військовій формі. Коли Трамп вирішив, що Афганістан йому більше не цікавий, він не просто здав своїх союзників і зруйнував довіру до США. Він ще й відкрив двері для Китаю. Поки афганці намагались врятувати свої родини, а американські солдати терміново згортали бази, китайські дипломати вже стояли у черзі до нового господаря Кабулу – талібів. Китай миттєво запропонував новій владі угоди щодо видобутку корисних копалин. Літій, мідь, рідкоземні метали – усе це тепер на столі китайських корпорацій, які не ставлять питань про права людини чи безпеку в регіоні. Трамп, зливаючи Афганістан, не просто зрадив союзників, він зробив Пекін ще сильнішим. США втратили контроль, а Китай отримав прямий доступ до стратегічних ресурсів, які критично важливі для світової економіки. Китай не витратив ані солдата, ані цента на цю перемогу. Все за нього зробив Трамп. Якщо Трамп зіллє Україну Путіну, Китай отримає два бонуси. Доступ до ресурсів через зв'язок з Росією. Прецедент. Тепер будь-яка авторитарна країна, яка хоче силою перекроїти кордони, буде знати, Трамп це схвалює. Китай дивиться на Тайвань так само, як Путін дивиться на Україну. Якщо Україну здадуть, наступний крок – Тайвань. І Пекін знає, що США під керівництвом Трампа нічого не зможе зробити. Якщо найбільший гарант цих правил США сам топче ці принципи, то жодна країна більше не почуватиме себе в безпеці. Трамп – це не лише проблема для України, це глобальна загроза для усього світу. Його слабкість і готовність торгувати союзниками – це подарунок для диктаторів від Москви до Пекіну. Якщо він зіллє Україну, це буде не кінець, а початок нового глобального переділу світу. Одна з главних характеристик Трампа як політика Він завжди боїться конфліктів з сильними. Він любить хизуватися жорсткими словами, але як тільки стикається з реальними диктаторами, він перетворюється на м'якотілого торговця, який готовий домовлятись на будь-яких умовах. Саме тому Трамп і підписав ганебну угоду з Талібаном, де США просто пішли, не вимагаючи нічого натомість. Трамп не просто підставив Афганістан, він принизив саму ідею американського лідерства в світі. І після цієї демонстрації слабкості диктатори від Кремля до Тегерана відчули, що тепер можна значно більше. Якщо Україна погодиться на капітуляцію, це буде не просто зрада українців, це стане глобальним символом слабкості Заходу. Диктатори по всьому світу побачать, що демократи не готові боротися до кінця. Україна – це тест на міцність для всього світу. Якщо Україна вистоїть, диктатори зрозуміють, що демократію неможливо залякати. Якщо Україну зільють, це буде початок нової серії війн, шантажу, агресії, анексії по всьому світу. І це стосується не лише Європи. Китай піде на Тайвань, Іран піде на Близькому Сході у наступ, Північна Корея відчує повну безкарність, Африка, Латинська Америка, автократи отримають карт-бланш на репресії, силове захоплення влади. І все це через те, що один слабкий президент вирішив торгувати чужими територіями. Трамп – це мрія будь-якого диктатора. Він слабкий перед сильним і жорсткий перед слабким. Він боїться конфлікту з Путіним, але залюбки тисне на Зеленського. Він не захищає демократію, а зливає її заради своєї вигоди. Якщо Україну змусити прийняти мир на умовах Путіна, це не зупинить війну. Це лише заморозить її на короткий час, щоб Росія могла накопичити сили для нового удару. Жодних політичних гарантій безпеки та відновлення справедливості не буде, бо Трамп, як і в Афганістані, піде, щойно отримує свій політичний бонус. Трамп взагалі не сприймає Україну як рівноправного партнера. Трамп вже показав, що для нього життя людей нічого не варте. Він не розуміє, що для нас ця війна не гра в рейтинги, а боротьба за виживання. Афганістан – це не просто сторінка в історії, це попередження. Попередження для всіх, хто вірить в союз із США під керівництвом Трампа. Афганістану не дали жодного шансу, тому що Трамп вирішив дешевше здати, ніж боротись. Тепер цей самий вирок готують для України. Нам вже кажуть, пора домовлятись, пора поступатись, пора думати про мир. Але той, хто говорить це, не буде жити під російськими градами. Він сидітиме у своєму маєтку у Флориді і розповідатиме, який він геніальний миротворець, поки українські міста горітимуть, а люди тікатимуть від нової хвилі російської агресії. Україна вже показала, що здатна зламати хребет Російській імперії, але ми повинні так само зламати хребет брехні. Україна не колонія, Україна не чиясь розмінна монета. Україна не об'єкт для торгів. Україна – це щит для усього світу. І якщо Трамп цього не розуміє, це проблема Трампа, а не наша. І якщо комусь здається, що можна купити мир, продавши Україну, Цей мир швидко закінчиться, і війна вже прийде до вашого дому. Тож ніяких угод за нашою спиною, ніяких поступок за рахунок наших територій, ніякого Трампа над нашою долею. Слава Україні!